Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією, яка є на офіційному сайті Стражі Гранічної щодо перетину кордону двома жінками з України і чому їх не пропустили на кордоні, не пропустили в Польщу, а повернули назад. Попрошу вас поставити лайк, тому що лайки допомагають більшій кількості побачити це відео і ознайомитися з інформацією. Зробіть репост і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І ще одне. Тим, кому потрібна допомога в підготовці документів на карту побиту, подачі на карту побиту, місто Краків, Малопольське воєводство, обов'язково звертайтеся. Бачите номер телефону, телефонуйте з 9 до 5 години, вас проконсультують. Отже, переходимо на офіційний сайт Стражі Гранічної і бачимо. Пропускний пункт Корчова. 39-літня українка їхала в сторону Польщі і її не пропустили. Вона змінила паспорт, але це їй не дало можливості перетнути кордон, тому що в неї була заборона на в'їзд, тобто десь колись в неї була депортація, яка ще не минула. Вона змінила собі паспорт, змінила прізвище, і все одно в базі було вказано, що вона не має права заїжджати на територію країн Шенгенської зони. Це, до речі, тим людям, які мені пишуть в коментарях, що з депортацією теж пропускають, все норм, все класно, я проїжджав чи я проїжджала. Якщо у вас депортація закінчила свою дію, тобто вам, наприклад, депортація була на 3 роки, вона закінчилась, тоді ви можете заїхати. Але якщо вона триває, вас не пропустять. Сама Страж Гранічна на своєму сайті висвітлює от таку інформацію, що вони не пропускають з забороною в'їзду, з депортацією. Тому, друзі, не пишіть дурниць і не видумуйте. Якщо у вас депортація і вона не минула, то вас не пропустять, хоч в Україні і війна. Другий випадок стався також з українкою, якій 46 років, їхала вона в Польщу через пропускний пункт Будоміж, і також вона змінила свої дані паспортні, паспорт поміняла, тому що в неї була заборона на в'їзд, так як і в першому випадку. І її також не пропустили в Польщу, тому що в неї була заборона на в'їзд. Також при перевірці виявилося, що вона ще числиться в базі, що в неї штраф не оплачений, і там вже й наросло відсотки. Тобто зараз вона має також немало проблем, і вона, звичайно, що не проїхала в Польщу. Також її справа буде передана до суду, і суд вже буде вирішувати. Отже, друзі, якщо у вас з документами все гаразд, у вас не було заборони в'їзду, ви не мали ніяких штрафів в Польщі, у вас не було депортації і не було проблем з законом, то ви зможете заїхати в Польщу, напевно, майже по будь-яких документах. Тобто, якщо документи закінчилися, а ви маєте Дія ПЛ, ПЕСЕЛЬ, Укр, заїжджаєте по протермінованих документах, якщо не протермінували 30 днів за межами Польщі.
Якщо ви маєте візу, біометричний паспорт, дні по біометрії, карту побиту, готову, нову, зроблену, то теж без проблем. Не треба ніяких додаткових документів, навіть страховки не треба, гроші не перевіряють. Тобто можливостей заїхати в Польщу є багато. Але якщо у вас були проблеми з законом, і ті проблеми не вирішені, вони тривають, депортація не минула, штрафи не оплачені, заборона в'їзду не завершилась, вас не пропустять. Ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що вона для вас була корисною і цікавою. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. В описі під відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу, там також ми спілкуємося на польську тематику. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!